Недавно, коли я вкотре відчула стрес і тривожність, я подумала, що хочу навчитися краще з цим справлятися. Взагалі, стрес для людей, які зараз живуть в Україні, це звичне діло. Бо коли ти не знаєш, що буде далі, не бачиш ясності майбутньому, то природньо, що починаєш через це переживати. І крім того, що ми живемо в часи війни, ми також продовжуємо жити своє звичайне життя, працювати. І тут також можемо часто стресувати, чи то через важливі дзвінки на роботі, чи мітинги, чи взагалі проблеми зі здоров'ям, чи будь-що інше. Коли ми відчуваємо стрес, наш організм виділяє адреналін і кортизол. І з одного боку це добре, бо це дозволяє нам напружити максимально всі наші органи чуття, зібратися і сфокусуватися на тому, що стало причиною стресу. В школі чи на роботі це допомагає нам зосередитися і досягти своїх цілей. Але з іншого боку, якщо ми відчуваємо стрес занадто часто, він може стати хронічним і призвести до різних проблем зі здоров'ям, таких як тривожності, депресії, проблеми з серцем, сном і будь-що інше. І, зважаючи на всі ці негативні наслідки, треба вміти справлятися з стресом, бо, будемо чесні, забрати його повністю з свого життя, на жаль, неможливо. Перш ніж ми підемо далі, хочу зауважити, що я не лікар і не психолог, і ці наведені далі пункти – це зовсім не експертні факти, а лише мій досвід і те, що працює саме для мене. Звичайно, всі ми різні, і те, що працює для мене, може бути зовсім некорисним для когось іншого. Тому, якщо ви розумієте, що не можете самостійно впоратися зі стресом чи тривожністю, то, будь ласка, зверніться до фахівця, який допоможе вам, зважаючи на ваші персональні потреби. Зараз я розповім про деякі методи, які допомагають мені справлятися з стресом, і, зокрема, те, з чим я експериментувала останнім часом. А в останньому пункті я поділюся фразою, яка взагалі змінила моє сприйняття стресу.
Розпорядок дня, спорт і харчування. Так, так, як банально це не звучало, але ці речі, які допомагають нам не тільки добре себе почувати, а й відповідно виглядати. Я сама відчуваю, що в дні, коли я не висипаюся, мене легше роздратувати і я легше можу стати сумною. А коли я висипаюся, то готова гори звернути. Якщо говорити про харчування, то збалансовані прийоми їжі точно покращать самопочуття. Багато овочів, фруктів та необробленої їжі – це те, що треба старатися додавати в свій щоденний раціон. Проте також треба звернути увагу на продукти, які навпаки викликають у вас стрес. Для мене це, наприклад, кава. Бо якщо я, наприклад, хвилююся перед якимось важливим мітингом і до того вип'ю кави, то моя тривожність буде просто зашкалювати. В організм виділяється адреналін, який і спричиняє таку реакцію. І, звичайно, тренування. Це не допоможе повністю позбутися стресу, але зменшить емоційний тиск І очистить вашу голову від різних зайвих думок. Згадайте те відчуття, коли після важкого дня ви йдете на тренування. І також відчуття, яке у вас є, коли ви з нього повертаєтеся. Це дозволяє вам розслабитись і переключити. Всі ми бачили цю картинку з речима, які ми можемо контролювати і які є поза зоною нашого впливу. Зараз, під час війни, на жаль, список речей, на яких ми не можемо вплинути, збільшився. Якщо думати глобально, то ми не можемо вплинути на те, коли закінчиться війна і що буде далі. Але насправді, сфокусувавшись на тому, що ми можемо контролювати, ми можемо досягти більше, ніж думаємо. Якщо ви відчуваєте стрес і ну ніяк не можете вплинути на те, що стало його причиною, спробуйте зайнятися чимось, що у вас точно вийде. Зазвичай це щось, що можна робити руками. Мені, наприклад, допомагає спекти щось смачне, поприбирати, помити посуд або будь-що інше. Такі дії надсилають в мозок сигнал про те, що ви контролюєте ситуацію, і допомагає вам заспокоїтись. Так само можна помітити, що під час повітряних тривог, особливо нічних, люди починають більше донатити. Бо це, по суті, єдине, що ми можемо зробити в цей момент, і воно дає нам відчуття, що ми не просто сидимо, перечікуємо тривогу, а робимо щось, щоб приблизити нашу перемогу. Далі поговоримо про те, що робити під час самої стресової ситуації. Часто буває так, що ніби загалом все добре, але щось турбує і не дає нормально жити. Тут мені допомагає записування своїх думок. Суть цього процесу – це перенести свої думки на папір, таким чином звільнивши голову і мати чітке розуміння, що тебе хвилює. Ось як це роблю я. Для початку я шукаю якесь тихе місце, де мене ніхто не потурбує, і виділяю собі приблизно п'ятнадцять хвилин. Цього часу достатньо, щоб не перехотіти робити це, і при бажанні можна виділити більше часу. Далі, якщо є щось конкретне, що мене хвилює, я про це пишу. А якщо ні, починаю писати про свій план на день або що я сьогодні робила, і це плавно підводить мене до того, що ж там насправді мене тривожить. Коли те, що було в моїй голові, з'являється на папері, то разом з тим і виникає розуміння ситуації, з'являється якийсь план, як це вирішити, або просто я помічаю, що все виглядало страшно тільки в моїй голові. Коли я записую свої думки, я ніби стаю головним персонажем свого життя. Якщо у вас буває тривожність від соціальних мереж, то я рекомендую спробувати вам цю практику. Бо коли ти пишеш про своє життя, думки, то рефлексуючи розумієш, що воно не менш цікаве, ніж у людей, за якими ти стежиш у Інстаграмі. Такий собі main character moment. Тут я хочу поділитися порадами, які описані в книзі Why Has Nobody Told Me This Before? Ця книга написана психологом, і вона містить описи різних почуттів, таких як страх, мотивація, невпевненість в собі, стрес і так далі. Вона також є в українському перекладі і містить практичні поради про те, як поводити себе в різних життєвих ситуаціях.
Так ось, перше, про що розповідається в цій книзі, це те, що те, як ми ставимося до стресу, впливає на те, як ми поводимося під ним. Зміна перспективи з того, що стрес – це проблема, на те, що стрес – це інструмент, допомагає перестати намагатись позбутись стресу, а натомість почати використовувати його в свою користь. Якщо ви бачите, що виникла стресова ситуація, не намагайтеся старатися повернутися назад, заспокоїтися, повернутися в спокійний стан. Дозвольте стресу виконувати своє призначення. Нехай він допоможе вам зібратися, сфокусуватися та зарядить вас енергією. Також в книзі авторка розповідає про те, як негативне формулювання впливає на ситуацію, особливо стресову. Тут наведено приклад про те, як перед важливим змаганням тренер говорить своєму підопічному. Це буде провал, в тебе нічого не вийде. Зрозуміло, що він, може, і був налаштований позитивно, але після таких слів точно почне в собі сумніватися, і це навіть може призвести до паніки. Авторка говорить про те, що в цих випадках, коли ви відчуваєте стрес, варто мати собі якусь заготовлену наперед афірмацію, яку ви зможете використати, щоб себе заспокоїти. Це має бути якесь чітке, зрозуміле формулювання, яке описує те, які емоції ви хочете відчувати. Ця афірмація має бути складена конкретно під вашу потребу, не взята з інтернету, і бажано пропрацьовувати її перед самою ситуацією, щоб впевненіше почуватися під дією стресу. Наступний пункт буде про взаємодію з іншими, і він особливо важливий в наш час. Особливо, якщо говорити про якісь глобальні стресові ситуації, які охоплюють велику кількість людей. Адже дуже цінно знаходити людей, які переживають те саме, що і ви, і знаходити в них підтримку. Соціальна ізоляція сама по собі піддає тіло і розум великому стресу, а спілкування і проведення часу з людьми, яких ви любите, допомагає позбутися наслідків як короткочасного, так і довготривалого стресу. Крім того, дослідження показують, що якщо під час стресових ситуацій ми піклуємось про інших, то це змінює хімію нашого мозку і таким чином робить нас більш мужніми і викликає почуття впевненості в ситуації. Піклуючись про інших, ми піклуємось про себе. Це може бути спілкування з вашим дідусем, бабусею, проведення часу з дітьми чи догляд або гра з вашими домашніми улюбленцями. В цьому випадку будь-який соціальний контакт допомагає зменшити рівень стресу. Будемо відверті, життя без стресу неможливе. І як би ми не старалися його уникнути, будуть життєві ситуації, коли нам легше і коли нам важче. Тому хочу поділитися думкою, яку я колись почула і яка змінила моє ставлення до стресу. І полягає вона в тому, щоб кожного дня робити щось, щоб зменшити дію стресу. Тобто не чекати, коли це все накопичиться, вам стане погано, буде вигорання чи якісь проблеми зі здоров'ям, а Так змінити свою рутину, щоб кожного дня робити щось для себе. Це може бути похід на масаж, п'ятнадцять хвилин прогулянка на свіжому повітрі, вечір без гаджетів, медитація, біг, будь-що, що допомагає саме вам. Якщо у вас, наприклад, постійний стрес на роботі і ви не будете нічого з цим робити, то дуже швидко це може привести до різних проблем зі здоров'ям, хронічного стресу, вигорання і так далі. Проте, якщо ви будете зменшувати наслідки цього стресу кожного дня, то це принесе вам максимальну користь в майбутньому. Ось такі методи допомагають мені зменшити вплив стресу на мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які цікаві лайфхаки чи особисті рекомендації є у вас щодо життя в стресі. Сподіваюся, це відео сподобалось вам і було корисним. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім па-па!